П'ятниця, одинадцяте квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Одна людина загинула, дев'ять отримали поранення. Серед них є тяжкі. Вчора надвечір росіяни скерували балістичну ракету по Дніпру. Влучили у цивільне підприємство, там виникла масштабна пожежа. На місці вибуху зараз працює наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Що зараз відбувається на місці атаки?
Вітаю, Катю. Зараз ми біля підприємства, по якому вчора росіяни скерували балістичну ракету. За моєю спиною можна побачити масштаб руйнувань та силу удару. Тут і досі зберігається дуже їдкий запах і багато диму навколо. Потрапити всередину неможливо, немає дозволу, бо там працюють рятувальники і зберігається небезпека. На ранок відомо, що є один загиблий, це сорокадворічний працівник підприємства. І за уточненою інформацією, вже дев'ятеро поранених, серед них є тяжкі.
Ми були на іншому складі, це нас врятувало. Це, ну, тільки благодаря цьому ми залишились живі. Дуже страшно. Страшно було, а ще коли зайшли за речами і подивилися там, ну, просто не для слабонервних.
Після прильоту працівників одразу почали евакуйовувати. Це велике підприємство, тож в момент влучання на роботі було чимало людей. Після влучання зайнялась величезна пожежа. Рятувальники боролись з вогнем, щоб не допустити поширення на виробничі потужності. Постраждали мирні об'єкти, де зберігались, як сам власник підприємства написав у своєму дописі, серветки, підгузки, пергамент та інша продукція. І ніякої стратегічної військової тут немає. Далі прошу показати відео одного із складів. Загальна площа масштабної пожежі, що виникла, шість тисяч квадратних метрів. Де Ес Ен Ес працювала до самого ранку, залишається тут і досі. На місці удару при гасінні були задіяні сто шістдесят два рятувальники та тридцять п'ять одиниць техніки. Через ліквідацію пожежі у Придніпровську та Чаплях тимчасово відключили воду. І це вся в мене інформація. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка працює на місці ворожої атаки у Дніпрі. І окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Понад тридцять дронів камікадзе спрямували на район вчора ввечері та вночі. Били також з артилерії. Потерпав райцентр, Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Також потерпала Грушівська громада Криворізького району. Агресор поцілив дроном камікадзе. Пошкоджена лінія електропередач. Загалом над областю цієї ночі наша П П О збила шість ворожих безпілотників.
На Харківщині попередньо троє постраждалих. Росіяни скинули авіабомби на Куп'янськ. Один із кабів влучив на подвір'я приватного будинку. Там виникла пожежа. За іншою адресою пошкоджена будівля лікувального закладу. Горіли вісім гаражних боксів та три медичних автомобілі. Через онлайн-банкінг ошукали українців на понад мільйон гривень. У Кривому Розі судитимуть злочинну групу. Слідчі встановили схему, організували четверо місцевих. Під виглядом співробітників відділу безпеки одного із мобільних операторів фігуранти телефонували користувачам та пропонували пройти верифікацію. Так, ділки отримували конфіденційну інформацію про потерпілих для перевипуску їхніх сім-карток. Це надавало безперешкодний доступ до фінансових номерів та онлайн-банкінгу. Надалі виводили гроші на підконтрольні рахунки. Жертвами шахраїв стали двадцять людей з усієї країни. Самовільно залишив військову частину та зайнявся наркобізнесом. Ділка затримали у Волинській області. Слідчі встановили, це двадцятип'ятирічний військовий, який проходив службу на Дніпропетровщині. До оборудки він залучив двох цивільних. Вони мали забирати товари з місць так званих закладок та збувати його. Підозрюваних затримали гарячим слідом під час передачі кілограма психотропів.
Затриманому повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах та у самовільному залишенні військової частини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Домашній арешт не аргумент для сімнадцятирічного пасажира Б М В, причетного до смертельної мажорної Д Т П у Дніпрі. Тоді загинула десятирічна Мілана. Фігуранту оголосила нову підозру. Після допиту хлопець мав повернутися додому, утім поїхав кататися Дніпром. Вже о шостій годині підлітка зупинили правоохоронці. Автівку вилучили на штрафмайданчик, а порушнику поліція просить змінити запобіжний захід на більш суворий – тримання під вартою. Також хлопцю інкримінують ще одну справу – торішній наїзд на двох жінок. восьмого квітня підлітку оголосили підозру за порушення П Д Р та залишення постраждалих у небезпеці. Йому загрожує до двох років позбавлення волі. Купляє продукти, збирає гігієнічні набори та теплі речі. Волонтерка із Нікополя Олена Волкова допомагає фронту від початку повномасштабного. Жінка переконана, щоб Україна вистояла сьогодні, наша допомога війську потрібна як ніколи. Як згуртувала навколо себе місцевих волонтерів, що надихає та яка її найзаповітніша мрія. Про це у наступному сюжеті.
Коли сюди приходжу, перше, що я роблю, я повертаюся до прапорів, я дивлюсь на ці підписи, і я молю Бога, щоб всі були живі.
Саме у волонтерстві та підтримці захисників черпає сили пані Олена. Жінка вже на пенсії, але склавши руки не сидить. Фронту допомагає з початку повномасштабного вторгнення.
Я зрозуміла, що я комусь потрібна, тому що коли я залишилась без чоловіка, було дуже важко.
А зараз я знаю, що в мене багато синочків.
Спочатку, згадує волонтерка, допомагала тим, кого знає особисто. Потім кількість підопічних воїнів збільшилась.
Десь когось зустрінемо з хлопців, десь на вулиці, десь з ними так працювали. Потім вони стали передавати наші, наші номери телефонів.
Збирати допомогу для військових на передовій жінці допомагає чи не увесь Нікополь – від працівників фінансових установ до вірян та швачок.
Приносять нам донати, ми закуповуємо мило, рідке мило, що там ще, серветки, грілки, там туалетний папір. Ось нам бджолярі скільки меду навезли. То, ну, у нас те, що є, є і продукти харчування, є і консервація, випічку завжди дівчата роблять випічку. Вареники робили, пельмені ліпили, млинці.
Пані Ольга розповідає, захисникам передають не лише домашні наїдки та речі для гігієни, дбають також і про інші потреби З С У.
Я приїжджаю, дівчата, нам хлопці заказали каремати. Хлопці кажуть, і м'якенько, і тепленько. Ось зовсім нещодавно ми відсилали раз десять карематів, другий раз десять карематів, бо хлопці спали просто на сирій землі. То це дуже виручає.
Хлопцям волонтери відправляють також одяг, екіпірування та навіть рідину для чищення зброї.
Є така команда, не буду й казати, де вона знаходиться, але ми з ними співпрацюємо, і вже не перший рік вони нам висилають це масло, ми його, ну, баклажка стоїть, у маленькі баночки і відсилаємо хлопцям. Підписуємо, для чого, щоб салат ніхто не налив. <laughs> І відправляємо. Кажуть, що дуже хороша штука.
Попри безперервні обстріли Нікополя та щоденні виклики навколо допомоги фронту, згуртувалися чи не усі місцеві волонтери. Кожен робить те, що йому по силах, бо люди переконані – підтримка війська – то сьогодні найважливіше.
Бачиш оці очі молодих хлопців. Молоді хлопчики, а очі стариків.
Олена Волкова зізнається, вона не підраховує, скільки і для кого зробила, але, напевно, з понад півтисячі гуманітарних посилок для військових надіслала на передову.
У нас нема пріоритета якогось. Вони всі знаходяться на передовій, вони всі нас захищають. І як ото кажуть, там наші нікопольці, а там не наші. Вони всі наші. Вони нас захищають, тому ми повинні їх підтримувати.
Втім, волонтерка підтримує не лише захисників. Від початку повномасштабного вторгнення жінка працює в одному з благодійних фондів, який опікується дітьми Нікополя. А ще допомагає видавати гуманітарку вразливим категоріям населення.
Вона прагне допомагати всім і кругом це і діти, це і дорослі, це і е, воїни, яких вона деяких наче взяла на поруки.
Сама ж пані Олена наголошує, щоб Україна вистояла, ми всі маємо чітко усвідомити – допомога українському війську потрібна й досі, причому будь-яка.
Багато людей сидять в очікуванні чуда. Я хочу сказати, що чуда не буде.
Якщо ми всі не будемо допомагати потроху, як кажуть, ой, я на пенсії, а я теж на пенсії. Але можна спекти пиріг, можна нажарити млинців, можна зв'язати шкарпетки, можна багато-багато чого можна. Можна консервацію принести.
Наша підтримка З С У особливо важлива зараз, переконує волонтерка, коли стає менше допомоги від міжнародних партнерів.
Я вклоняюсь кожному. За те, що працюють, за те, що намагаються якомога більше зробити, за те, що вони мають світлу віру в те, що все це закінчиться і що все буде добре.
Отже, наближаємо перемогу разом. Якщо можете та хочете допомогти, пишіть на сторінку Олени Волкової у соцмережі. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Гірські прогулянки, катання на конях, приготування бограча на багатті та найрізноманітніші психологічні майстер-класи. Інтерпайп продовжує проєкт підтримки родин загиблих, зниклих безвісті та полонених воїнів, працівників заводів. Цієї весни до реабілітаційного табору в Карпати вирушили дванадцять родин з Нікополя, Дніпра та Самару. Докладніше далі у сюжеті.
Раз, два, уявили, поїхали! Поїхали!
Психологічні майстер-класи та пісні, що єднають. Найсмачніший карпатський бограч на багатті.
Смакота! Супер!
Мальовничі прогулянки в горах, катання на конях, контактний зоопарк.
І дорослим, і дітям подобається, да?
Та, звісно ж, спорт, руханки і низка санаторних процедур задля оздоровлення. Інтерпайп продовжує проєкт підтримки родин загиблих, зниклих безвісти та полонених воїнів-працівників заводів. Цієї весни до реабілітаційного табору в Карпати поїхали дванадцять родин із Нікополя, Дніпра та Самару.
Я приїхав з міста Нікополь. Перший раз приїхав в Карпати. Дуже хотілося побачити гори. Мені дуже сподобалось.
Масаж, соляна кімната, термальний басейн, мінеральний басейн з мінеральною водою. І для здоров'я корисно теж, і цікаво.
Завданням табору було полегшити дружинам та дітям переживання.
Цей табір про турботу та опіку, про допомогу і важливість підтримки родин героїв, співробітників компанії «Інтерпайп», які боронили нашу країну, родин, які зазнали втрати.
Для цього з учасниками працювали кваліфіковані психологи. Негативні емоції випускали за допомогою крику в горах.
Видихайте і в землю, в землю, я ніби заземлюєтесь. Можете хтось не кричати, хто не може кричати, а просто видохом таке робити.
Як втамувати біль втрати та жити далі? Особисте проживали разом на психологічних сесіях.
Добрий вечір.
Враження най-най-най-найприємніші. Надихалися свіжим повітрям. Санаторій крутезний, психологи отакі, дівчата-організатори отакі. І поплакали, і посміялися, і всі здружилися, і всі обмінялися думками, всі обмінялися своїми історіями, всі стали як рідні за ці три дні.
Також фахівці допомогли налагодити спілкування в сім'ях та знизити рівень тривожності.
Наша програма побудована так, щоб в цей короткий строк ми могли зробити якнайкраще і якнайбільше. Ми дуже намагалися, щоб було все збалансовано, щоб люди розробили щось для тіла, щось поконтактували, щоб вони могли між собою відновитись.
Реабілітаційний табір – частина комплексної програми підтримки родин загиблих, зниклих безвісти та полонених співробітників «Інтерпайп». Компанія надає юридичні консультації, допомагає матеріально. Діти загиблих отримують подарунки на день народження та до зимових свят.
А я сестрою трохи постою, не та розмова, що із тобою.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!